Мангальські мамаші, вони у нас на дієті. Даємо їм небагато корму сухого, а все остальне вони отримують собі на вигулі. Чому так? Тому що я не хочу, щоб вони були грубі, коли в них вже підійде час до злучення, тоді не можна, щоб вони були дуже повні. А ось у нас кабанчики. Це кастровані кабанчики, от бачите, один взагалі, як бочечка, це різновікові. То в них тут їди досхочу. Скільки можуть з'їсти, стільки нехай їдять. Ось. Взагалі, друзі, що хочу сказати. Е, любим поросятам, не тільки мангальцям, е, якщо ви їх залишаєте на ремонт стада, тобто, якщо ви хочете, щоб з них були мамки, їх треба тримати на жорсткій дієті, щоб вони не поправлялися, щоб вони не були дуже грубі, повні. І тоді їм буде легше і народжувати, і вам буде легше з ними мати справи. І все в них буде, слава Богу. Ось така гарна картинка.